двадцять другого листопада міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків святкує свій день народження.
Тому курс опитає містян, що б вони йому побажали.
Ой, можна я не буду такі речі вголос говорити? Хай буде здоровий і, напевно, що йде у відставку.
Щастя, здоров'я, много літа.
Ні. Нічого доброго з цього відео не буде.
Міст би вже добудував нарешті.
Грошей багато.
Ага, гроші.
Та в нього і так, мабуть, багато.
Так ще більше.
Здоров'я, успіхів, упорядкування міста, ну і, звичайно, допомоги на армію.
Терпіння.
Чесно сказати, нічого.
Щоб в нього виходило все зробити, те, що він обіцяв для населення Івано-Франківська.
Удачі!
Здоров'я, бадьорості, витягнути місто, щоб місто стало п'ятисотисячником, сімейного благополуччя і діточки його нехай будуть здорові і ростуть, такі як тато.
Завершення мосту і щоб в хатах було тепленько.
Пошвидше завершити міст.
Розуму.
Много еліта.
Мирного неба над головою.
А що б йому подарували?
На машину, напевно, якусь, щоб він поїхав у відпустку, відпочив трошки.
Нема грошей, щоб подарувати.
Я не знайома з цією людиною, щоб їй щось дарувати.
Це буде просто на відео все, це, знаєш, заблюрне пі-пі-пі.
Йому подарити.
Подарувати, щоб міст добудував. Дороги зробив, а не бруківкою все обвалив тут. Світлофори, щоб працювали, коли виключається світло на четвертий рік війни.
Ми працюємо в філармонії, в камерному оркестрі, так що запросто маємо, йдемо до нього і граємо йому на, на день народження. Його посада, ясно, що йому не позаздриш. Я рахую, що він на своєму місці. Нехай йому Господь надалі допомагає. Не будучи в тій шкірі, як кажуть, дуже е, просто говорити критику.
Заспокійливе, можливо, якесь.
Якби я була дуже багата, я би йому якусь подорож подарувала.
Шпатель, напевно, щоб останній мазок зробив на мосту.
Гарну бутилку віскі хіба що.
А ви напишіть у коментарях, що б ви побажали Руслану Марцінківу.